Важка артилерія їде. Як думаєте, хто це? По звуку чуєте? По звуку чую, що це не непобідімий, бо не непобідімого чути за три вулиці. А то вже того близенько. І вово. Вово я почув. Їде техніка. На мою думку, краща 24-ка у легкому класі. Це техніка. Техніка. Не мощний, легкий, але техніка. Оце апарат. Оце техніка. Давайте, давайте. Техніка. Раз техніка.